Саме так виглядав мій гардероб до знайомства з органайзерами. А тепер він виглядає ось так. Естетично, красиво, мінімалістично, а головне, кожна річ на своєму місці. І завдяки вертикальному розміщенню я легко можу знайти те, що потрібно. Пам'ятаєте, я вам показувала організацію своїх сезонних речей? Тепер я хочу показати, як я організовую повсякденний одяг. Завдяки органайзерам я тепер маю ідеальний порядок на поличках, а тому дуже легко можу змінити несезонний одяг на сезонний. Для цього я просто змінюю місцями одяг і мені не потрібно повторно його складати. Весь процес зайняв у мене лічені хвилини. І тепер я готова зустрічати осінь. Як правильно обрати органайзери для взуття? Все просто. Спочатку заміряємо простір чи полиці, які би ви хотіли організувати. Далі пишемо в Direct Organize.ua і скидаємо їм ваші параметри. Менеджер допоможе підібрати необхідні моделі за вашим розміром. І вуаля! Складаємо органайзери і розміщуємо в них взуття. Ці органайзери настільки вмісткі, що помістять в себе не дві, не три, а чотири пари взуття. І тепер воно не буде припадати пилом. Хіба не ідеально?